Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам покажу декілька прикрас із червоного коралу. З давніх давен наші жінки любили прикрашатися, і це не тільки ця історія, яка нам відома, а взагалі, якщо заглянути ще далі, я подорожую, ходила по музеях, і там є прикраси, які знаходили і 1000, і 2, і 5000 до нашої ери. І це дивує. Звичайно, що нам показують все те, що вже нікому не цікаво, а що саме цікавіше, воно зберігається в приватних колекціях. Але історія говорить про те, що ми хочемо прикрашатися, і інтуїтивно у нас є такі відчуття, що хочемо вдягнути якусь прикрасу. От я так помічала, навіть на фотографіях виставляють вишиванка, а без прикраси і вже образ недовершений. І так хочеться ще чогось, ну хоч трошечки, ну хоч одну разочку на шию, щоб створити вже довершений образ оцього етнострою. Тож, хто ще не має, може подивитися, можливо, зацікавлять вас прикраси з коралу. Корал сучасний, червоний. В давнину носили на нашій території, більше любили всі відтінки помаранчевого. Це був натуральний, зараз його можна тільки придбати, хто зі скрині витягне, тому що навіть там, де корал залишився, є заборона на його видобування і обмеження на продаж. Тому ми хочемо все одно прикрашатися, вийшли з положення, що підфарбовуємо. І оце червоний натуральний корал, але підфарбований, тому що, щоб корал отримав кольору такого червоного, а ще й отакого червоного, може темнішого, і називають його бича кров, це треба декілька сотень років, щоб він так зафарбувався. Ну, ми люди жадні, ми залізли, видобули, видобули все, що могли. І тепер треба чекати ще 200-300 років, щоб він зафарбувався природньо. А чекати ми не можемо, тому ми фарбуємо самі. І ось такі намиста з такими великими гарними намистинами червоного кольору, такі фурнітурні, ще такі таблеточки, гематит на зменшення, такий конектор. Дуже таке гарне намисто, багате, якраз довершить ваш етнострій. Ще є намисто з такими імітація, як монетки, підвіси.
З лазуриту і з коралу. Ці підвіси двосторонні, можна повернути на ту сторону або на ту сторону. І сьогодні у вас такий настрій, а наступного разу у вас такий настрій. Лазурит і корал, фурнітура бронза і золото, конектор. І є ще ідентична прикраса, тільки фурнітура срібного кольору, тому що хтось любить під золото, а хтось любить під срібло. Як кажуть, люба забаганка для вас. Така сама монетка, тільки двостороння, тільки в срібному кольорі. Фурнітура під срібло. Є ще таке малесеньке намисто зі згардою сонечко. Це хто вже має якісь там прикраси і ще додати трошечки до них яскравості. Може, і бісерне навіть, або просто звичайне без фурнітури, і додати ниточку такого намиста, і вже буде краса. Така згарда сонечко. Тут намистини коралові, через фурнітурні трубочки. Таке тоненьке, делікатне. І може бути як самостійне, звичайно. Також є цікаві ексклюзивні кольє. Повторів на них не буде, тому що фурнітура збиралася не за один раз. Дещо я із подорожі привозила. І як намиста створюється, мене іноді запитують, а де ви берете фурнітуру? Ну, сказати, де я беру фурнітуру, можна загальними фразами. А щоб перелічити, де я беру фурнітуру, то не стане місця. Тому що я всюди, де я тільки буваю, в будь-яких містах, в будь-яких подорожах. А так як ми вже скоро рік, як нікуди не подорожуємо, то обмеження через так звану пандемію, то тепер війна в нас і нікуди не подорожуємо, то я витягую своїх закромів цікаві елементи, які дочекалися свого часу. І такі, бачите, вставочки з емалю в переміжку з коралом. Тут корал з фурнітурою. Є ще таке кольє з іншими такими вставочками цікавими.
Дивіться, яка краса. Знову ж повторююся, ексклюзив. І повтору не буде. Кого зацікавило, звертайтеся. Під відео буде інформація, чи в магазин подивитися, там є опис і ціна, чи на Viber, WhatsApp, Telegram, телефон написати. Ще з такими вставочками також ексклюзив. Тут я додала трошки чеського скла, тому що тут такі кристалики вставлені червоні, щоб воно гарно поєднувалося з коралом. Бачите, небагато, так чуть-чуть додала для яскравості і для цільності. Бачите, які краса яка. І є ще наше традиційне з монетками Ядвіга. Монетки з Мельхіору, це репліка. Ось. І такий корал. Ще є один браслетик, бо поки я доберуся зняти відео, частину вже <laughs> порозбираю. І залишився ще один браслетик. Ось такий. Із коралової крихти. З такими намистинами фурнітурними. Ось такий цікавий, хто любить браслетики. Ще є один. Знову ж, іноді мені пишуть, чи можна повторити те, що не встигли придбати, бо вже хтось забрав. Зараз війна в Україні і логістика порушена. Якщо я навіть щось і знаходжу, і ще деякі є можливості, а деякі і нема можливості там, де я брала, то все одно я не можу повторити все, тому що будь-яка прикраса створюється не одноразовою покупкою. Тому що такі намистини я могла в одному магазині замовити, такі шапочки в іншому магазині, монетки в автора ручної роботи також інші. І так всюди-всюди, навіть таку намистинку, і, можливо, ну, вона не суттєва, але я так до прикладу говорю, будь-яку намистинку я могла замовити в різних магазинах. Хто займається, він знає, що в одному магазині нереально придбати все, що є. Тому і фурнітура міняється, і матеріал міняється. І зараз я дивлюся, що нема такого матеріалу, як я брала до війни, є інші, значить будуть інші прикраси.
Ну і це все, що я вам хотіла сьогодні показати. Всім гарного, мирного неба нам над головою. І до наступних відео.